Фармадол. Забудь про головний біль.
Цього тижня Верховна Рада може нарешті проголосувати за довгоочікуваний закон про медіа. Ухвалений на початку осені у першому читанні документ – це одне з наших зобов'язань, необхідних для вступу до Європейського Союзу. Його автори розраховують, що документ допоможе медіагалузі та посилить інформаційну безпеку держави.
Закон є повністю прогресивним і євроінтеграційним, але саме політичне рішення лідерів ЄС поставити це як умову дійсно стало тригером для того, щоб нарешті цей закон був ухвалений. А попередні три скликання українського парламенту не спромоглися ухвалити цей закон.
До другого читання депутати подали понад 1000 правок. Ряд зауважень стосується регулювання онлайн-медіа.
Такі загрози, безумовно, є, оскільки Національна рада може закрити онлайн-медіа без суду, то, очевидно, за тиждень вона може винести будь-якому сайту три попередження. Якщо цей сайт не зареєстрований в Нацраді, а реєстрація – це справа добровільна, то його можна закрити без жодних судових рішень.
Детальніше про новації в законодавстві і про ЗМІ поговоримо з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, одна з причин того, що активно взялися за закон про медіа, це необхідність протидіяти російській дезінформації та пропаганді. В який спосіб закон допомагатиме це робити?
З вашого дозволу, я почну з того, з чим закінчився сюжет, тому що на слова пана Княжицького, депутата від Європейської солідарності, потрібно відповісти. Адже те, що він зараз глядачеві сказав, це неправда. Тому що сьогодні справді регулювання онлайн дуже актуальне, це дуже важливе. І це, до речі, до вашого потім другого питання, тому що боротьба з дезінформацією – це, напевно, сьогодні має перенестися саме на ці платформи, адже там основна війна і відбувається. Але пан Княжицький сказав, що Національна рада згідно закону отримує право блокувати без суду онлайн-медіа. Це неправда. У законі говориться про те, що зареєстровані та незареєстровані онлайн-медіа за ряд порушень, які вони там ціла процедура, можуть бути блоковані через суд. Національній раді в цьому законі дозволяється заблокувати, і ми погодилися на всього на 2 тижні тільки анонімні онлайн-медіа, які переважно і приносять шкоду саме у цьому відношенні. Тому це неправда.
Тобто зрозуміло, пані Ольга, що тільки за рішенням суду здійснюється блокування онлайн-платформ.
Але вона Причому онлайн-медіа, треба, щоб наші глядачі теж знали, що це таке. Це не блогери, це не особисті сторінки, це зовсім не акаунти кожного з нас. Ми зовсім не будемо до цього мати жодного стосунку. Це ті медіа, це ті, хто себе зареєструє як медіа в онлайн добровільно. Це означає, що ті, хто так себе зареєструють, вони, до речі, будуть насолоджуватися перевагами офіційних медіа, які також прописані у законі. Хто не захоче реєструватися, буде працювати так. Хоча, якщо вони будуть порушувати закони України, а саме у тяжких аспектах, і тут ми говоримо про дезінформацію, заклики до війни, до насильства, таке інше, вони також будуть відповідати за законом. Ось отут треба, щоб наш глядач знав і розумів.
Це зрозумів. А скажіть, будь ласка, якщо ми повернемося все ж таки до дезінформації, то в який спосіб закон допомагатиме це робити, протидіяти пропаганді російській?
Є цілий 9-й розділ, який внесений у цей законопроект, в якому прописано якраз усі ті можливості, яких раніше в нашому законі не було. Не знаю, чи ну, напевно, ви говорите часто глядачеві про те, що наше законодавство, яким ми зараз керуємося, воно було створене в першій половині всередині 90-х років минулого століття. І, відповідно, воно було чудове на початок століття. І тоді, коли ніхто не думав про те, що почнеться така війна. До речі, воно було добре і тоді, коли в нашій країні вже йшла підготовка силами ззовні і внутрішніми слугами тих Кремля до цієї війни. Це законодавство було добре і тим людям, оскільки воно не дозволяло боротися з дезінформацією. Сьогодні це неможливо. Завтра відбудеться голосування за цей наш закон. І якщо хтось із політиків завтра буде його торпедувати під будь-яким приводом, то можна сміло виборцям дивитися на цих своїх депутатів і розуміти, що вони ставлять свої власні інтереси чи інтереси своєї партії поперед інтересів України. Ось так я відповім на це запитання.
А скажіть ще, тільки, якщо можливо, коротко, щодо євроінтеграційності цього закону. Нашим глядачам, що це означає і чому це важливо для України?
Ну, по-перше, ми зараз кандидати до вступу в Європейський Союз. І наш закон, він якраз один із тих вимог, які ми повинні продемонструвати виконання якого для того, щоб це кандидатство було підтверджене. Отже, якщо завтра хтось буде проти цього закону, то й проти того, щоб Україна стала на своє місце членом Європейського Союзу. Ну і абсолютно.
Повноправним членом Європейського Союзу. Ми вам дуже дякуємо, пані Ольга. З нами на зв'язку була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.